Що таке осінь? Вона у кожного з нас своя.
Моя яскрава.
Моя весела.
А моя енергійна.
Але для кожного з нас це теплий чай з медом, бабусине варення, пожовкле листя і романтика.
А з вами спільний проект «Маленькі дорослі» і першої дитячої телешколи.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Ася.
Соня.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Новини по дитячому традиційно присвячуємо тому, що є в повсякденному житті, але ми мало що про це знаємо.
А традиційна рубрика «Ярмарок спорту» сьогодні присвячена українському бойовому мистецтву.
А наша рубрика «Тисяча і одна пригода» подарує нам телеекскурсію на Запорізьку книжкову толоку.
Ну і як завжди, сьогодні ви станете ближчими до таємничих куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена дивовижному парку каміння.
Не перемикайте!
Єва, а ти знаєш, що таке багатобірство?
Злата, ну, мабуть, це коли багато борців одразу змагаються.
Ех ти, навпаки, це коли один спортсмен вміє і бігати, і плавати, і стріляти, та ще й підтягуватися.
Більше у нашому сюжеті.
Рубрика «Ярмарок спорту».
Відмінне володіння прийомами рукопашного бою із зброєю – такі навички демонструють ті, хто займається військово-спортивним багатоборством. Представники Запорізької області Федерації дивували майстерністю і на ярмарку спорту. Мистецтво рукопашного бою демонстрували на килимі і на окремому стенді представляли різні види зброї.
Федерация военно-спортивных многоборий является национальной федерацией, так как ну, м, а основной развивающийся и даже приоритетный, можно сказать так, вид спорта, который э, всецело поддерживается м, министерством, поддерж-, поддерж-, имеет поддержку государства. Проводятся соревнования какие-то, о, чемпионаты областей, чемпионаты Украины, Европы и мира. Вот, то есть мы участвуем во всех соревнованиях, проходит большой отбор, чтобы попасть на эти турниры. Кроме этих э, соревнований боевого двоеборья, есть еще, еще такой раздел у нас, как военно-прикладное семиборье, которое очень популярно среди школьников.
э, высших навчальных закладов, среди, ну, разных слоев населения. Вот. Тут недавно была всеукраинская спартакиада, проходила в городе Харьков. Ну, очень масштабное мероприятие.
Члени підрозділу беруть участь в змаганнях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівня. Серед досягнень – медалі чемпіонатів України, Європи та світу. За період існування федерація підготувала одинадцять майстрів спорту України, одного майстра спорту України міжнародного класу, двадцять кандидатів в майстри спорту України, суддів міжнародної, національної, першої та другої категорії.
Федерация существует, э, ну, как, э, развивается на территории Запорожской области с две тысячи девятого года, но за этот год уже, э, многие ребята стали мастерами спорта. М, Если я не ошибаюсь, больше двадцати человек мастеров спорта, один мастер спорта международного класса, там трехразовый чемпион мира у нас есть, запорожский парень.
Головний напрямок діяльності підрозділу – пропаганда і популяризація військово-спортивного багатоборства серед школярів, студентів та молоді. На сьогодні Всеукраїнська федерація військово-спортивного багатоборства в Запорізькій області налічує понад шістсот членів.
Наша рубрика «Тисяча і одна пригода» подарує нам телеекскурсію на Запорізьку книжкову толоку.
Звичайно, кожна толока відрізняється. Ми стараємося, наскільки вдалим був старт три роки тому, то ми вирішили якийсь основний кістяк такий зберігати. Формат мається на увазі, що одне і те ж саме приміщення. Ну, на жаль, у Запоріжжі інших і немає таких великих, експоцентр «Козак Палац». І ми робимо в центрі ярмарок книжковий, а навколо нього розташовуємо багато локацій, де проходить, вирує фестивальне життя. От. І цього разу ми також зробили, тільки завдяки тому, що нам вдалося отримати грант від Мицемісто на, окремо на локацію Книголісся, то нам вдалося виділити втричі більше, більшу територію. Ви вже, я сподіваюся, відвідали Книголісся, подивилися, що там маленькі відвідувачі від двох до дев'яноста двох років відчувають себе справді зануреними в казку, абсолютно щасливі.
Днем и ночью. Вот ученый, все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит.
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, але в нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі.
Тож така такса? Яка вона? Вважається, що такса – це вічний діючий моторчик. Такий вихованець швидко стане вірним і кращим другом людини. Для такси цікавинки та рух є сенсом життя. Такси дуже розумні, віддані та мають чудовий характер. Ця порода походить від гончих, і саме від гончих вона успадкувала здатність переслідувати здобич з голосом. Такса – це в першу чергу мисливська собака, яка ідеально створена для того, щоб зловити бобра, видру чи борсука. Крім того, вона має відмінну репутацію як одна з найрозумніших собак. Ця маленька, але жвава собачка на коротких лапках, але будьте готові до вуличних атак на кішок і риття нір на вашому дивані. Ще одна з особливостей – це те, що собака не просто готова до тонкого контакту з господарем, вона просто цього вимагає. Вона повністю віддана господареві, але може повести себе досить непередбачувано і здатна приймати самостійні рішення.
Такси дуже допитливі й цікаві, тому вони пхають свій ніс абсолютно в усе і абсолютно скрізь. Будь-який рухомий предмет не залишає її байдужою. Порода собак такси відрізняється кмітливістю, гострим розумом і неймовірною самостійністю. Тому вона чудово підходить для утримання в будинку або квартирі у великому колі сім'ї. Цуценя такси нерідко демонструє свій характер і завзяття та не підкорюється господареві. Крім іншого, якщо не звертати на них уваги, то вони стають некерованими. Вони готові грати в різні ігри, від хованок і до гонок на випередки.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас. Сьюдад Енкантада в перекладі з іспанської означає «зачароване місто». Це чудовий парк із кам'яних статуй у лісі близько іспанського міста Куенка. Це чудо природи утворилося в результаті ерозії ґрунту під впливом води та вітрів. Морське дно піднялося над водою, багаторічні кальцієві відкладення стали вапняковими скелями. Пориста осадова порода поступово змінювалася під дією поточної і замерзшої води, температурних перепадів і вітру. Камінь вимивався нерівномірно, і скелі набували різноманітні живописні силуети. Ці пейзажі в вісімдесяті роки послужили натурою для фільму Джона Міліуса про Конана Варвара. двадцять кілометрів паркової зони – це величезна кількість найрізноманітніших паркових статуй та казкових печер, які утворилися силами природи, а людина взагалі не брала участь у їх створенні. Оскільки статуї мають доволі незвичну форму, люди дали їм назви тих предметів, на які вони більш схожі. На цьому дивовижному ландшафті можна побачити римський міст та монастир, вузьку вуличку між скал. У парку навіть є головна площа, на якій знаходяться великі кам'яні гриби, слони та крокодили, кораблі та ведмеді, навіть закохані люди. Дія сил природи на зачароване місто триває і нині. Якщо нікуди не поспішати, в парку можна провести навіть цілий день. Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо ну хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І, як завжди, поради для люблячих батьків. Допомагайте дітям досягати успіху, працюйте над собою, хочете мати щасливих дітей? Самі живіть щасливо. Адже у щасливих батьків щасливі діти, а депресія у батьків викликає проблему у поведінці дітей. Стресові ситуації у батьків – це і стреси у дитини. Батьківські стреси послаблюють інтелект дитини, виснажують імунну систему, підвищують ризик ожиріння, алергію і навіть погіршення зубів.
Любіть своїх дітей. Дуже-дуже.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для маленьких і дорослих у програмі «Маленькі дорослі».
Ось такими ми є на цьому тижні. Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям.